Про християнську культуру, а точ докладніше про її брак. Дорогі мої, коли Христос ходив вулицями міст, навколо нього теж була тиснява і штовхалися люди. Хто були вони? Вони були чимось на кшталт наших енергійних прицерковних бабусь. Парафіяни, які штовхаються, шумні діти, сонні християни і ті, хто влаштовує безчинства на освяченнях, прийшли у храм не заради Христа. Людина може розуміти, що є вища сила Бог. Людина може визнавати її панування. Вона також може усвідомлювати свою слабкість у порівнянні з цією силою і смиренно просити її про помилування, і при цьому не бути християнином. Знаю про те, що говорю і буду говорити далі, може багатьом не сподобатися. Але така є правда, така сьогоднішня реальність. На Тайній вечері за кілька годин до арешту, жорстокого суду, Христос здійснив неймовірний вчинок, в якому наочно показав суть свого вчення. Такого він ніколи не робив. Господь і Бог став на коліна і умив ноги учням. А потім сказав дві важливі дуже речі, що пояснюють цю таку ексцентричну подію. Слова були про те, що хто хоче бути першим, має стати слугою братові. Слова Божі відносяться до всіх, і до бабусь, що штовхаються, і до священників, що стоять на чолі парафії, і єпископів, і патріархів. Просто бабусі на видноті, та їх дії особливо помітні. Господь не сказав би їх у такий важливий момент.
якби вони не мали такого величезного значення. Він передбачив нашу дійсність і добре знав людські слабкості. Просто поклон... кланятися і служити як раб жодна нормальна людина не може. Господь відкриває таємний двигун християнства – дружбу. Він сам каже: не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить господар його. Я називаю вас друзями. Івана п'ятнадцять п'ятнадцять. Дружба є в очах Божих дуже важливим мірилом стосунків не лише між людьми і Богом, але між його учнями. Спостерігаючи тисняву за пасками, банками за водою, то в черзі до Христа, до мировання і навіть до причастя, ми можемо зрозуміти, що люди, які безчинствують, не лише не учні Христові, але і взагалі не виховані громадяни. Куди там до християнства? Причина в ставленні до Бога і до своєї душі, і, як не дивно, у службі. Більша частина народу присутня на службі без з'єднання з Христом. Тому вони йдуть такими, якими прийшли. Спів. У більшості випадків хор співає невиразно, так що за музичними оборотами сенсу не розібрати. Спів часто перетворюється на музичну прикрасу служби, яка існує сама по собі. Щось на кшталт музичних шпалер або декорацій. Але насправді до храму ми не приходимо як на концерти, слухати пишний спів, коли мало розуміємо його тексту.
Читання. Насиченість читань образами така сильна, що лише дуже підготовлена людина може прослідкувати послідовність і логіку літургійного оповідання до кінця. Наша служба Божа, якщо її постаратися сприймати так, як вона задумана, розрахована на дуже підготовлену людину, яка має розуміти сенс усього, що відбувається і чому так відбувається. Звідси треба зробити висновок, що маємо брак катехізації. Так, люди не катехизовані. Шуміти на бабусь, які штовхаються, у цьому випадку пізно, може навіть і несправедливо. Вони плід нашої катехетичної роботи. Шуміти потрібно тепер на себе. Духовне керівництво. Формат парафіального життя, що склався, дуже простий. Одні роблять вигляд, що ведуть духовне життя, а інші роблять вигляд, що керують цим життям. Духовне керівництво у більшості випадків відбувається в експрес-форматі сповіді. Сповідь замість таїнства стає швидкою бесідою по душах з ознаками обрядового покаяння. Таким чином, людина не зможе сформуватися за допомогою священника як керівника духовного зростання. І ще одна характерна наша фатальна особливість. Наша віра часом суто ірраціональна. У нас участь у таїнствах не вимагає справ милосердя. У нас немає культури практики християнства. Вона щось на кшталт факультативу. Хочеш – допомагай волонтерам. Не хочеш – приходь, стій, забирай баночку з свяченою водою чи з чимось іншим, щось інше, просфорку. І можеш бути впевнений, що з Богом домовився. Але не можна не звалювати на священника і церкву все. Христос сказав, що Його Чада – це мале стадо. Ми повинні зрозуміти, що церква – це не комсомол чи не піонери з його поголовним охопленням. Завжди більшість була і є, і буде подібна натовпу, що слухав нагірну проповідь Христа і наситився п'ятьма хлібами. Послухали, поїли, покивали головами і пішли додому, розчинившись історії. А з Господом залишилося лише дванадцять людей. Можна ходити по голові, можна катехизувати все життя, покласти душу, але і тоді більшість прийде у храм лише за тим, щоб послухати, щоб з'їсти і понести додому щось у баноці чи хустці. Богові не в-, не вдасться розтопити серця мільярдів людей. Чи нам вдасться? Таке сумне видовище сьогодні в наших храмах було і буде в найближчому майбутньому. Але для нас воно має бути нагадуванням про Христові слова, про те, як нас судитимуть на страшному суді і за яким квитком пускатимуть у рай. Тоді скаже цар тим, які праворуч від нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від сотворення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви напоїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви зодягнули мене, був недужим, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене». Тоді скажуть йому праведники у відповідь: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і зодягнули? Коли ми бачили Тебе недужим або у в'язниці і прийшли до Тебе?» І цар скаже їм у відповідь: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з братів моїх, мені ви зробили». Матея двадцять п'ять, тридцять чотири, сорок. Дорогі мої, Спостерігаючи це сумне видовище в наших храмах, ми повинні закликати до порядку. Так робиться вже десятки років, втім майже марно. І в той же час розуміти, що ми як сполучені сосуди. У цих сумних картинах є і наш портрет. Але це не повинно засмучувати. Якби все було добре, то Бог обійшовся б і без нас. А ми саме на те покликані, щоб завдяки нашій місії світ став кращим і ближчим до Бога. У чому нам допоможи Господи. Дуже часто отримую такі запитання і ніколи не коментую таке, стараюся не відповідати. Я нікому не суддя. Але сьогодні хочу зробити такий загальний запис. Один святий колись сказав, відповідаючи на таку критику церкви, дуже добрі слова. Монашество – барометр, який, стоячи у відокремленій кімнаті, з усіх боків замкнутої, з точністю показує стан погоди на вулиці. Ці слова можна віднести і до церкви в цілому. Це теж частина суспільства. Люди, які складають церкву, і духовенство, і миряни, вони не з'являються з іншої планети. Ці люди, які виросли поруч з нами, виховувалися таким же чином, як і всі інші. І вони хворіють тими ж хворобами, що й усе суспільство. Єдине, що їх відрізняє від суспільства такого нецерковного, це те, що вони усвідомили свій гріх і прийшли в лікарню. Як ставитися до того, що в лікарні хтось виконує приписи лікаря, а хтось не виконує, а п'є і курить, або взагалі втіче, втікає з лікарні? Закрити лікарню, сказати, що медицина як наука неспроможна і нічого доброго від неї чекати не доводиться? Звичайно, ні. Церква покликана, звісно, бути іншою. Дійсно, ми повинні і покликані до святости. Абсолютно всі, не тільки духовенство. Але, бачите, шлях до святості навіть у великих святих був непростим.
Люди не можуть змінитися в одну мить. Сьогодні людина одна, а завтра зовсім інша. І такою вже залишиться до смерті. Людина насправді цікаве створіння. Вона піднімається на якусь висоту, але варто їй затриматися і констатувати якісь, наскільки вже сьогодні краще, ніж учора, як вона вже починає падати нижче, ніж раніше. Це закономірність духовного життя. А церква приймає абсолютно всіх, з усіма їх недоліками. Тому в цьому сенсі церква дійсно це такий зріз нашого суспільства. Не секрет, що з кожним роком гедонізм затверджується в нашому суспільстві в якості панівної ідеології, і люди приходять до церкви зі все більш помітними рідними плямами, внутрішніми проблемами і ранами. Навіть якщо людина від цієї ідеології втікає, вона все одно не зможе повністю звільнитися від її впливу. Чи повинен священник бути більш благочестивим, ніж його парафіяни? Поставмо перше питання, що значить більш таким благочестивим, побожнішим? Адже немає таких вимірювальних приладів, щоб вийти вранці зі своєї квартири і заміряти рівень побожності в собі і навколишньому світі. Однак священник дійсно повинен бути зразком, повинен бути правилом для своїх парафіян. Він повинен на ділі виконувати те, до чого закликає. А у матеріальному відношенню жити так само, як його паства. Але не варто виносити поспішних суджень, якщо нам здається, що це не так. Ось уявіть собі, прийшла людина до церкви, щира, віруюча. Вона залишила за порогом все, що можна залишити, все, що в неї було. Вона прагне до духовних вершин і тому стала ченцем. Потім раз його призначили десь там на якусь духовну вищу парафію. І тут перед ним відкриваються такі можливості, які, можливо, ніколи б не відкрилися, якби Інше не став, не став би дух, не стала духовною. Я не можу казати, що там діється, чому так діється, але ми мусимо розуміти, що коли щось діється не так, ми маємо скаржитися, попросити церковну вищу владу. Те, що священники можуть грішити і грішать, ну це не відкриття ж якихось двох останніх тижнів чи навіть двох століть. Саме для цього церква має відповідні канони і великий досвід боротьби з недоліками духовенства, а також досвід позбавлення від себе від таких служителів, як ці недоліки в собі можуть подолати. Є ті книга кодексу канонів, і де все є розписано. Якщо мусимо розуміти, хто такі є в церкві наглядачем. Саме слово єпископ в перекладі означає наглядач. Якщо священник не виконує своїх обов'язків або виконує їх неправильно, якщо ви є свідком неналежного вчинку, скоєного священнослужителем, то я впевнений, саме звернення до єпископа, не в інтернет написати, щоби очорнити церкву, а саме до єпископа звернутися, і це буде найправильніше рішення. Якщо людина скоїла вчинок, несумісний з перебуванням у священичому стані, сані, він повинен бути позбавлений цього сану. Якщо цей вчинок є ще й злочином, підлягає кримінальному покаранню, значить священник повинен його понести, як і будь-який інший громадянин. Тут ніяких питань бути не може. Але з іншого боку, зустрічаються ж іноді у людей дивні уявлення про церкву. Я прийшов до церкви, а мене не висповідали. Я хотів звінчатися, а нас не звінчали. У чому виявилася справа? Ага, бо є були перешкоди, які, при яких не можна дати шлюба, при яких не можна сповідати. І досить часто священника звинувачують в тому, що він зберігає вірність присязі, послух церкві, замість того, щоби узаконити беззаконня.
Дорогі мої, ми насправді всі є лінивими і недопитливими. В наш час можна про кожного з нас щось сказати. Насправді, якщо у людини є бажання розібратися в цьому, що таке церква, і розібратися неупереджено, то в інтернеті є все. Ви навчитеся і богослов'я, і літургіки. Семінарію академії можна закінчити на основі тих відомостей, що сьогодні доступні. Але ми ліниві, байдужі і при цьому самовпевнені, нічого не знаючи, вважаємо, що можемо судити про все. Це ж не тільки церкви стосується. Подивіться, скільки у нас фахівців в державному управлінні. У нас кожен знає, як управляти країною. У нас кожен медичну освіту має, бо знає, як з вакциною відноситися, сільським господарством як управляти, що робити з економікою, як вести зовнішню політику. Люди не знають тих обставин, які навколо тієї іншої, тої чи іншої проблеми складалися роками, а то й століттями. Але при цьому безапеляційно виносять найрадикальніші судження, а потім починають лаятися. Чому їх ніхто не слухає і не біжить негайно робити те, що вони сказали? Абсолютно те саме і по відношенню до церкви. Це скоріше особливість людської психології. Ми можемо сказати, що все-таки, що церкву критикують справедливо, тому що суспільство не розуміє її по суті. А ми дійсно заслужили цю критику своїм станом, в тому числі навіть стан духовенства. Так, і одне, і друге. Це варто враховувати, що ми є свідками масової атаки на церкву з боку заангажованих ЗМІ. Ця атака очевидна для людини, яка стежить за ситуацією. На мережевих майданчиках, на радіостанціях і на телевізійних студіях. Беруться реальні ситуації і події і роздуваються настільки широко, настільки можливо. Повідомлення постійно повторюються, підтримуючи інтерес до теми. Інший раз для того, Щоб знову дати інформацію, в ефір немає навіть ніякого інформаційного приводу. Але факт існування цієї компанії ні в якому разі нас не виправдовував. Ще апостол Павло говорив: не давайте приводу, хто шукає причини. Друге Коринтян одинадцять дванадцять. Наші власні гріхи і недоліки в ніякому разі не виправдовуються тим, що наші вороги ці недоліки відшуковують і розмахують ними як прапором. Але сам цей факт повинен змусити віруючих людей насторожити і закликати зберігати розсудливість і тверезість. Перш за все, і на кінець, дорогі мої, не треба спеціально вдивлятися і шукати цей гріх, вірити якимось розмовам, тому що далеко не завжди людина гріх цей побачить сама. Найчастіше десь прочитав, від когось то почув. Я б не сказав, що так вже й часто гріхи священнослужителів б'ють в очі присутнім у храмі людям. А ще є така добра євангельська рада: не судіть і не судимі будете. Треба розуміти, що священник теж людина, що у нього точно такі ж обставини життя, які можуть спонукати його до того, що він не зможе двадцять чотири години на добу бути добрим, привітним, доброзичливим, що називається при виконанні. Бажано, щоб так було, але це дуже складно. Священник так само, як і прихожани, схильний спокусам і гріхам. Святитель Іван Золотоустий говорив, що якби всі християни були справжніми християнами, у світі вже не залишилося б жодного язичника або іудея. Всі історичні невдачі церкви пов'язані тільки з одним. Ми, люди церкви, не відповідаємо своєму призначенню і не живемо так, як нам заповідав жити Спаситель. І не тільки священництво, духовенство, а й ми, миряни теж.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!